Дуже багато людей запитують, а як же варити борщ із кількою, пісний борщ, без м'яса. От я сьогодні вирішила показати вам, як готую його я. Звичайно, засмажку після капусточки я вкидаю за звичайну, ну от, як завжди, ви там відварили картопельку, потім узяли, додали засмажечку. В засмажечці в нас що входить у засмажечку? В засмажечку входять помідорчики, бурячок і моркву. Я беру на терточку, тому що мама з татом мене люблять, щоб було м'якеньке. Потім сюди чесничок і цибульку, звичайно, обсмажила. І томатна паста, хто любить, додає. А наприкінці я додам кільку, вже готову, вона вже тут у нас, я вам зараз покажу. Вона вже у нас готова. Таку я взяла спеціально для борщу і вже з квасолею. Ми її додамо. І яка ж смакота в нас вийде. Прям зразу після засмажки. А так все як в звичайному борщі, і капусточка, і все. Спробуйте і згадаєте мене.